В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Сполучені Штати будуть і надалі допомагати Україні давати відсіч росіянам на окупованих територіях, але удари західною зброєю на території Росії Вашингтон не заохочує і не сприяє цьому. Таке роз'яснення головного питання тижня дав у п'ятницю Джон Кірбі, радник Білого дому із комунікації у сфері нацбезпеки. Фрагмент із інтерв'ю телеканалу «Аль-Гура» далі.
We don't enable, we don't encourage attacks in Russian territory.
Ми не сприяємо і не заохочуємо атаки на російські території.
In Russian territory.
На російській території.
But the Russians are occupying areas in Ukraine, which is not their territory.
Але росіяни окупували регіони в Україні, які не є їхньою територією.
And the Ukrainians have every right to go after Russian forces that are on Ukrainian soil.
І українці мають повне право атакувати російські війська, які перебувають на українській землі.
And we're going to continue to do what we can to help them do that.
І ми і надалі будемо робити все можливе, щоб допомогти їм у цьому.
As you know, we just got a supplemental pass, and some of that.
Американські законодавці тим часом не мають однозначної позиції про те, чи мають Сполучені Штати зняти фактичну заборону на використання наданої зброї проти цілей у Росії. Катерина Лісунова поставила це питання двом впливовим законодавцям – лідеру демократів у Палаті представників Гакіму Джефрісу і очільнику комітету із міжнародних відносин республіканцю Майклу Макколу.
I do think that we are going to continue to evaluate how we can best ensure that the Ukrainian people have proceeded with such bravery and courage over the last 2+ years can decisively defeat Russian aggression for the good of the people of Ukraine, but also for the good of the free world.
Я дійсно думаю, що ми маємо продовжувати оцінювати, як ми можемо найкращим чином гарантувати, аби український народ, який діяв з такою хоробрістю та відвагою протягом останніх 2 з гаком років, міг рішуче перемогти російську агресію для блага народу України, а також для блага вільного світу, правди, демократії та суспільства, заснованого на правилах.
Democracy, truth, and a rules-based society.
We appropriated the monies with the intent to get armed Ukraine so they can win this fight.
Ми виділили ці гроші з метою озброїти Україну, щоб вони виграли цю війну.
And anytime we restrict or restrain them or put a hand behind their back, I don't think that's the intent of Congress.
І щоразу, коли ми обмежуємо чи стримуємо їх, це суперечить намірам Конгресу. Ми виділили цей пакет для перемоги.
We gave it to them to win, for victory. And Colin Powell always said you're either all in or you're all out.
Як казав Колін Пауелл, ти дієш наповну або не дієш взагалі.
And doing this the language half-assed approach that Mr.
Радник президента з нацбезпеки Салліван використовує підхід напівсили протягом останніх 2 років.
Sullivan has been engaged in for the last 2 years, saying that things are too provocative, from Stingers to Javelins to HIMARS, to finally ATACMS that I wrote into the bill, the administration shall deliver ATACMS to Ukraine as soon as
Він каже, що все занадто провокативно від стінгерів до джавелінів та хаймерсів, а також атакамсів, які я особисто вписав у пакет допомоги, що адміністрація повинна надати атакамси Україні як можна швидше.
the American people are going to lose.
Ми втрачаємо волю американського народу, тому що Джейк Салліван надто довго тягне цю справу.
We're losing the will of the American people on this because Jake Sullivan is way too long.
Росіяни на Харківщині тим часом розширили зону бойових дій на 70 кілометрів. Таким чином вони намагаються примусити ЗСУ залучити додаткову кількість бригад із резерву. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Вже тиждень тривають наземні штурми росіян на півночі Харківщини. Під постійними авіаударами знаходиться саме місто Харків. Експерти кажуть, сил росіян навряд чи вистачить, аби взяти найбільше місто сходу України. Та справжня мета цієї операції зовсім інша. Андрій Борис проаналізував ситуацію разом із американськими військовими експертами.
Це кадри боїв українських прикордонників за Вовчанськ на Харківщині. Росіянам частково вдалося зайти до міста. Від минулого тижня вони ведуть наземний штурм на півночі області. У наступальній операції задіяно 30 тисяч людей, заявив агентству «Франс Прес» секретар РНБО Олександр Литвиненко. За даними ж аналітиків Deep State, агресору вдалося захопити кілька прикордонних сіл. З небезпечних районів евакуювали тисячі людей. Чому Росії вдалося потіснити на цій ділянці українців? Джон Нагл, відставний американський підполковник та професор військового коледжу сухопутних сил США, вважає, що росіяни скористались рядом помилок українців та їх союзників.
Ukraine should have built better defenses, trench lines, fortifications, minefields
Україна повинна була побудувати кращу оборону, мережу окопів, укріплень, мінних полів між Харковом і Росією.
between Kharkiv and Russia. Ukraine should have mobilized more fully 6 months ago rather than now.
Україні слід було краще проводити мобілізацію півроку тому, а не зараз.
They probably should not have conducted the counteroffensive the way they did last summer.
Напевне, не варто було вести контрнаступ, так як це було минулого літа. Вони просувалися на надто великій кількості напрямків одночасно і, вочевидь, марно витратили зусилля.
They advanced on too many different fronts at once and arguably wasted their efforts.
Сполучені Штати повинні були раніше постачати Україні усе необхідне озброєння.
The United States should have supplied Ukraine more fully much earlier in the war, and certainly this 6-month pause in providing support to Ukraine has allowed Russia to amass forces, gain an artillery advantage.
Шестимісячна пауза у наданні Україні зброї дозволила Росії отримати перевагу в артилерії. Засоби ППО неможливо використовувати без ракет і боєприпасів.
Збройні сили України могли б стримати або ускладнити наступ ворога на Харківщині, завдаючи удари по території Росії, вважають численні експерти, опитані «Голосом Америки». Утім, бити зброєю, наданою союзниками по Росії, Сполучені Штати не дозволяють. Це українська війна, а не війна Америки проти Росії, пояснював причину заборони торік тодішній голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі.
As an example, the United States made a significant commitment.
Натомість Гордон Дейвіс, генерал-майор армії США у відставці, на прикладі оборони Харкова вказує, з точки зору військового, політичні обмеження для українців потрібно зняти.
I think it's illogical for a political constraint that the military from defending its territory against aggression.
Я вважаю, що це нелогічне політичне обмеження, яке заважає військовим захищати свою територію від агресії.
And of course, Russia, because of their long-range standoff system and the fact that Kharkiv is on the border with, just as the other over, the Russian forces so far in, the question of striking artillery support the system forces inside the territory.
У Росії є засоби далекого ураження, і на відміну від Сходу чи півдня України, де ті засоби знаходяться на окупованій українській території, з Харковом, який знаходиться на кордоні з Росією, ситуація зовсім інша. Тому навіщо стримувати удари артилерійськими системами, системами дальнього ураження чи знищення повітряних цілей у Росії, які б'ють по українському населенню чи українських військах?
But in Kharkiv, that's a different situation. Why should they be constrained from striking?
У цьому немає сенсу.
Повну версію цього сюжету дивіться на сторінці «Голосу Америки українською» у мережі YouTube. А також читайте цей аналіз на сайті «Голосу Америки». А ми продовжуємо випуск. Колишній хокейний тренер та громадський активіст із Канади Пол Г'юс вже понад 2 роки допомагає українцям. Обрав для себе Харків, який називає міцним містом міцних людей. Попри те, що росіяни намагаються просунутися у напрямку Харкова, залишати Україну він не планує. Навколо себе зібрав команду однодумців, як от прокурор з американського штату Юта та американський військовий член Інтернаціонального легіону ЗСУ. Як саме і кому вони допомагають та що їх мотивує, благодійники розповіли Анні Костюченко та Павлу Суходольському.
I call it hard.
Я називаю його Харків.
It's hard. It's a hard city. Like, it's a strong city.
Міцне місто, сильне місто міцних людей.
Hard people. A hard city.
59-річний канадієць Пол Г'юз приїхав до Харкова на початку березня 2022-го, незабаром після повномасштабного вторгнення Росії. Згодом заснував благодійний фонд «HUGS», що звучить англійською як «обійми», однак це акронім слів Helping Ukraine Grassroots Support. Разом з однодумцями він вже понад 2 роки підтримує мешканців регіону.
One, we run a garage that repairs volunteer vehicles.
По-перше, у нас є гараж, де ремонтують волонтерські машини.
Two, we run the SMART program, which we just participated in, and that's an acronym for sports, music, art, rec, and tech.
По-друге, ми проводимо програму «СМАРТ». Це абревіатура від спорт, музика, відпочинок та технології.
So we tried to help IDP kids live in shelters from Kupiansk and Lyman, and work with them to put a smile on their face and have some interaction with people, and just for them to know that people from around the world care about them.
Так ми намагаємося допомогти дітям-переселенцям, які живуть у притулках із Куп'янська, Лимана, Бахмута, Краматорська, Костянтинівки, Ізюма, різних місць. Ми намагаємося викликати посмішку на їхніх обличчях, щоб вони знали, що люди з усього світу піклуються про них.
And then we do missions as well.
Ми також здійснюємо евакуації або доставляємо гуманітарну допомогу.
So the missions are sometimes evacuations. Sometimes we're delivering humanitarian aid.
Пол Г'юз з канадського міста Калгарі служив у Збройних силах Канади. Потім заснував хокейну академію, де працював тренером. А у 2011-му започаткував одну з найбільших громадських міських ферм Канади Grow Calgary, на якій волонтери вирощують городину для незаможних містян. Утім, вже понад 2 роки чоловік зайнятий виключно роботою гуманітарного штабу в Харкові. Попри початок контрнаступу росіян на Харківщині, Пол не збирається повертатися до Канади.
Our organization is called Helping Ukraine, not Leaving Ukraine.
Наша організація називається «Допомога Україні», а не «Втеча з України».
<laughs> It's not lugs, it's help, it's hugs, it's helping Ukraine.
Ми допомагаємо Україні, перебуваючи в Україні.
So we help Ukraine by being in Ukraine.
Ми тут досить довго.
We've been here quite a long time.
Наша мережа зараз досить велика.
Our network is quite substantial now.
Ми допомагаємо багатьом людям, притулкам, громадам.
We're helping a lot of people, a lot of shelters, a lot of communities.
And your name?
Света, Купянск.
Ah, super, super.
Да.
Юля, Купянск.
Ah, super, okay.
Настя, Купянск.
Ah, Nastia, super. Me.
Пол разом з іншими волонтерами опікується дітьми з 15 притулків для вимушених переселенців у Харкові.
Dr. Masha? Dr. Masha, she's a doctor? Yeah?
Прокурор з американського штату Юта Натаніель Сандерс приїхав до України вже вп'яте. Вперше перетнув українсько-польський кордон у липні 22-го року. У Харкові він познайомився з Полом і тепер допомагає дітям-переселенцям разом з ним.
2 years ago, a little over 2 years the full-scale invasion started,
Трохи більше 2 років тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, я почув голоси по радіо.
I heard the voices on the radio, and they reminded me of kids that I had taught when I lived in Moscow.
І вони нагадали мені дітей, яких я чув, коли жив у Москві. Одразу після коледжу я жив у Москві і викладав англійську. Я працював за програмою обміну, і частиною цієї програми були зустрічі із дітьми, які повернулися зі Сполучених Штатів.
So I lived in Moscow right after college. I taught English, and I worked for an exchange program.
Тож це були діти з усіх колишніх радянських держав.
And part of that exchange program was to those kids that I worked with, and then hearing the voices of people fleeing the invasion who were from the east of Ukraine, so mostly Russian speakers.
І тоді, почувши голоси людей, які тікали від вторгнення, які були зі сходу України, тобто переважно російськомовні, я зрозумів, що вони говорять. І голоси здалися мені знайомими, тому я відчув необхідність щось зробити.
I understood what they were saying, and the voices sounded familiar to me. So I felt compelled to do something.
Після першого візиту до України Натаніель організував власну благодійну організацію.
I found some other people in Utah who were of like mind, and we formed a little group called Utah for Ukraine.
Я знайшов однодумців у Юті, і ми створили невелику групу, яку назвали «Юта для України». З того часу ми намагаємося збирати кошти на допомогу Україні.
And ever since then, we have been trying to raise money to buy supplies for Ukraine.
Також стараємося підвищити обізнаність про події тут, в Україні.
Also trying to raise awareness of what's happening here in Ukraine.
Весело провести час з дітьми-переселенцями допомагає американець, член іноземного легіону на позивний «Козак».
Я допомагав сиротам на Різдво, Великдень та інші свята, тому що я знаю, як це бути справді бідним і не мати нічого в дитинстві.
I helped orphans for like Christmas and Easter and stuff, because I know what it's like to be really poor and not have stuff growing up. And Ukrainian kids just touched my heart, so I just made it full time and moved over here.
А українські діти просто зачепили мене за серце.
У Сполучених Штатах, розповідає Козак, свого часу служив у Збройних силах. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну долучився до першого інтернаціонального легіону. Після ігор з дітьми повертається на службу, адже ситуація на фронті на Харківщині складна, каже він.
Те, що ми недоотримували допомогу та США тягнули з цим, це дуже боляче.
Not getting aid, and America really dragging their feet on that hurt a lot.
Не вистачає боєприпасів та інших речей.
A lot of ammo shortages and stuff.
Але тепер все повертається в нормальне русло.
Now stuff's getting back on track.
Тому я думаю, що ми зможемо їх зупинити.
I think they're going to stop them.
Після ігор на свіжому повітрі діти повертаються до гуманітарного штабу по смаколики і невеличкі подарунки.
UK, and thank you too. All right, good. Now, one more, okay? Are you ready?
Ми працюємо з дітьми-переселенцями.
Internally displaced children.
Вони переживають велику травму через війну.
And there's a lot of trauma because of the war.
Вони діти, які просто хочуть гратися, вчитися та мати позитивний досвід.
They're kids who just want to have fun. Kids want to play, kids want to learn, kids want to have positive experiences.
Черговий раз за день лунає повітряна тривога.
Для жителів Харкова це давно щоденна буденність. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харкова.
І до американських новин. Джо Байден і Дональд Трамп погодили дату перших дебатів напередодні президентських виборів. Вони відбудуться історично рано, 27 червня, ще до того, як Демократична і Республіканська партії офіційно оголосять їх єдиними кандидатами. Кампанія тим часом активно триває, і цього тижня в центрі уваги економіка. Джо Байден у спілкуванні з виборцями фокусує увагу на економічних здобутках його адміністрації, створених робочих місцях. А Дональд Трамп заявляє, що скоротить витрати Байдена на інфраструктуру та збільшить видобуток нафти.
Минулого тижня Джо Байден розповідав виборцям про необхідність інвестицій у технології на середньому заході США у штаті Вісконсин, де компанія Microsoft інвестує 3 мільярди 300 мільйонів доларів у новий центр обробки даних, який, за словами Байдена, цитата, є ще одним зразком оптимізму приватного сектору.
So far, we've created
Наразі ми залучили 866 мільярдів доларів у приватний сектор по всій країні.
$866 billion, almost $1 trillion.
Майже трильйон доларів.
Historic amount in such a short time.
Історичні суми за такий короткий час. І це буквально створює сотні тисяч нових робочих місць, нові заводи з виробництва напівпровідників, електромобілів та акумуляторних батарей і багато іншого.
That's literally creating hundreds of thousands of jobs in such a short time. That's literally creating hundreds of thousands of jobs, building new semiconductor factories, electric vehicles and battery factories, and so much more.
І все тут, в Америці.
Here, all here in America.
Територія, де розташований новий центр обробки даних Microsoft, це теж місце, де 6 років тому Дональд Трамп оголосив про інвестиції виробника електроніки Foxconn на 10 мільярдів доларів. Цей комплекс мав створити 13 тисяч нових робочих місць для штату Вісконсин, але його не збудували. Байден назвав це черговою невиконаною обіцянкою Трампа.
In fact, he came here with your senator, Ron Johnson, literally holding a golden shovel.
Насправді він приїжджав сюди з вашим сенатором Роном Джонсоном, буквально тримаючи золоту лопату, обіцяючи побудувати восьме чудо світу. Ви жартуєте. Подивіться, що сталося. Викопали яму тими золотими лопатами, а потім у неї ж і упали.
Трамп каже, що Байден неправильно управляє економікою США, вказуючи на зростання інфляції.
Економіка не працює добре. Ми бачимо інфляцію, вона зашкалює. Вони не будуть спроможні знизити відсоткові ставки.
Трамп у своїй кампанії виступає проти витрат Байдена на інфраструктуру, зокрема на проєкти в галузі чистої енергетики і технології.
Тож після вступу на посаду я негайно запроваджу мораторій на всі нові гранти і роздачі в рамках величезних соціалістичних законопроєктів Джо Байдена, таких як так званий закон про зниження інфляції. Ми плануємо заощадити всі ці кошти.
Байден переконує, що витрати на інфраструктуру допомагають економіці США.
Крім того, дороги, автомагістралі та багато іншого будуть виготовлені з американських матеріалів, побудовані американськими працівниками, і це створить добре оплачувані робочі місця.
Трамп каже, його план із працевлаштування передбачає скасування обмежень на видобуток нафти та захист американців від праці нелегальних мігрантів.
Який мій план із працевлаштування? Мій план щодо робочих місць полягає в тому, аби видобувати, дитинко, видобувати, знижувати електроенергію, закрити кордон, позбутися всіх злочинців, яких пускають у нашу країну.
Квітневе опитування Harvard Caps Harris показало, що інфляція є найважливішою проблемою для виборців у США, і лише кожен третій з них вважає, що економіка на правильному шляху. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, Голос Америки.
Верховний командувач сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі назвав три уроки війни в Україні для військових США та НАТО. Серед них важливість швидкої перемоги на початку війни, щоб не допустити довгого затяжного конфлікту, здатність швидко засвоювати тактичні уроки, а також відносини між цивільними та військовим командуванням країни. Про це генерал Крістофер Каволі наголосив під час дискусії в Атлантичній раді 17 травня.
Yeah, so I think the first lesson is you either win
Перший урок війни – перемогти заздалегідь, швидко та потужно, чи опинитись у затяжній боротьбі.
and big, or you're in a long fight.
Тож перший урок – потрібно розвинути достатню кількість потужностей, досягти високого рівня підготовки, щоб ви могли першими здобути перемогу з самого початку.
So step one is to develop high-end capabilities and capacity at a high level of readiness so that you can win the first fight out of the starting blocks.
Бо з того, що ми бачимо в Україні, якщо ви цього не зробите і ви зіткнетесь з таким великим супротивником, як Росія, це може закінчитись затяжною боротьбою.
Because what we see in Ukraine is if you don't, and you're facing a large adversary like Russia, you're going to end up in a long, protracted and that fight requires a second feature, which is deadlines.
І ця боротьба вимагає значних ресурсів. У такому разі треба бути готовим, що дорога до перемоги буде довгою.
We will have a big Russia problem for years to come.
Вважаю, що Росія становитиме довгострокову загрозу для Альянсу і становитиме для нас проблеми на наступні роки.
Russia will be on track to expand the size of its military.
Москва втілюватиме свої плани з розширення війська і вже оголосила плани це зробити.
It's already announced its plans to do so. It's ramped up industrial production and manpower intake in order to achieve these goals.
Росія вже розбудовує військово-промисловий комплекс. Росія швидко відновлює втрати.
It will be reconstituting its losses as quickly as it can.
На початку травня у Швеції розпочалися навчання НАТО «Швидке реагування». Майже 800 десантників зі Сполучених Штатів, Іспанії, Угорщини та Італії тренуються разом для стримування будь-якої потенційної агресії. Це перші такі навчання на території Швеції з моменту вступу країни до НАТО у березні. З полігону у Швеції розповідає моя колега Мирослава Гонгадзе.
Swift Response або швидке реагування є частиною «Захисник 24» найбільших навчань НАТО під керівництвом США у Європі, в яких беруть участь понад 17 тисяч військовослужбовців США та 23 тисячі військовослужбовців з понад 20 країн-союзників і партнерів. Навчання спрямовані на посилення можливостей НАТО із стримування, каже директор Європейського командування США генерал-майор Джеймс Крізель.
Is
НАТО стримує будь-яку хронічну загрозу, яка існує зовні. І, як зазначив генерал Каволі, подібні навчання в скандинавських країнах сприяють стримуванню та зміцненню НАТО.
exercises like this.
Крістофер Каволі – голова Європейського командування США та верховний головнокомандувач Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі з липня 22-го року. Військові кажуть, що російська агресія проти України різко змінила безпекове середовище в Європі.
Зараз у світі є дві загрози, про які ми знаємо. Існує наявна загроза, якою є Китай. І тоді, очевидно, є загроза Росії. І ми бачимо їхню агресію в Україні. НАТО повністю готове до будь-якого стримування або, за потреби, посилення наших партнерів у Європі від будь-якої російської агресії.
Нові загрози змусили Фінляндію та Швецію приєднатись до альянсу та підштовхнули країни-члени НАТО збільшити витрати на оборону. Швеція вступила в НАТО з добре оснащеною армією, з найбільшою авіацією в скандинавсько-балтійському регіоні. Військово-морський флот країни найбільший на Балтиці, оснащений передовими підводними човнами, призначеними для мілководдя.
As a small country, we have a small armed forces,
Ми невелика країна, у нас, звичайно, невеликі збройні сили, але наші підрозділи та наші можливості є сильними в межах того потенціалу, який ми маємо в наших силах.
our units capabilities are strong within the capacity that we have with our forces, and that will be a contribution to NATO, and we will do that
І це буде внеском до НАТО. І ми зробимо це спільно з іншими країнами, і разом ми будемо сильними.
with other countries, and together we will be strong. We will be strong together.
Завдяки вступу Швеції НАТО зміцнює свої оборонні позиції та посилює контроль над Балтійським та Арктичним регіонами. Це членство надає союзникам доступ до стратегічно важливого Кольського півострова, який має вирішальне значення для протидії російській військовій присутності і посилює готовність до вирішення проблем безпеки на півночі. Військовослужбовці Сполучених Штатів, Іспанії, Угорщини та Італії, відряджені на навчання, наголошують на їх важливості для сприяння співпраці і готовності брати участь у спільних операціях.
I think it's very, very important for the brigade, and not only for the brigade, but for the whole NATO, because we can increase our bond between the airborne companies, and we create and raise our standards, our skills, and we can create a better interoperability, and we can.
Я вважаю, що це дуже-дуже важливо для бригади, не лише для бригади, а й для всього НАТО, тому що ми можемо збільшити наш зв'язок між повітряно-десантними ротами, і ми створюємо та підвищуємо наші стандарти, навички та можемо створити кращу оперативну сумісність. І ми можемо збільшити нашу спільну та багатонаціональну взаємодію та інтеграцію.
Thank you, Sweden, for hosting us. Allow us to come out here and utilize your training site.
Дякуємо Швеції, що прийняла нас у себе на цьому навчальному майданчику.
It's definitely something that we needed a lot.
Це, безперечно, те, що нам дуже потрібно.
We're going to learn a lot of lessons coming from here, all the way down from the individual level all the way up.
Ми беремо багато уроків від індивідуального рівня до командування.
Планується, що Swift Response триватиме до 31 травня. Ці навчання проводяться паралельно із навчаннями НАТО Steadfast Defender, а також навчаннями національними, як Spring Strike у Швеції, Quadriga Saos у Німеччині та Дуція 24 у Румунії. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Швеція.
Ми наближаємо Україну до НАТО. Ми хочемо, аби міст України до НАТО був сильним і гарно освітленим. Таку заяву цього тижня у Києві зробив державний секретар США Ентоні Блінкен. Він наголосив, що так званий міст до НАТО укріплять двосторонні угоди про безпекову співпрацю. Саме безпекові угоди, нагальна і довгострокова військова допомога, більше зброї – на такі результати може розраховувати Україна за результатами саміту НАТО у Вашингтоні, вважають американські дипломати Вільям Тейлор і Джон Гербст. А от офіційного запрошення ані до Альянсу, ні до початку переговорів про членство очікувати, кажуть, не варто.
It's certainly moving forward.
Це безумовно просування вперед, але, як сказав президент Зеленський, він розуміє, що Україна не може приєднатися до НАТО, поки йде війна. Однак є речі, які можна зробити нині, і це якраз ідея мосту. В певний момент запрошення надійде, але першим кроком може бути запрошення розпочати переговори на шляху до членства. Це може не статися під час цього саміту, але, можливо, пізніше восени. Я думаю, що на саміті ви почуєте тверді зобов'язання щодо озброєнь, боєприпасів, двосторонніх угод з безпеки, переговори, які Україна веде із понад 30 країнами, і не лише країнами НАТО. Це буде велика частина цього, і, ймовірно, будуть ще якісь кроки для сприяння передачі зброї в Україну.
At this point, sadly, I think
Наразі, на жаль, я думаю, що ми побачимо повторення Вільнюського саміту. Це будуть деякі незначні заходи щодо поточної співпраці між Україною та НАТО. І ця співпраця є хорошим внеском, але все ще відносно невеликим. Що я хотів би побачити і працюю для цього, але я не впевнений, що мені вдасться, використати саміт НАТО для великих нових пакетів озброєння для України, досконалішої зброї або, можливо, зміни американських правил використання зброї по ударах на території Росії. На мій погляд, важливішим за членство в НАТО є політика забезпечення того, що Україна могла б краще сама себе захищати і повертати свою територію. Членство в НАТО є життєво важливим елементом остаточної безпеки України. Але зараз давайте зробимо усе можливе, щоб Україна могла виграти цю війну, аби щоб Путін її програв, що приблизно те саме.
І насамкінець, як норвезька Арктика стала ареною холодної війни між росіянами та українцями. У Баренцбурзі, норвезькому шахтарському місті за полярним колом, українці роками жили поряд з росіянами. Однак після початку Великої війни українці залишили місто, бо лишатися було неможливо. Чому, розповість Ірина Шинкаренко.
Баренцбург – шахтарське місто за полярним колом. Тут поширені російські прапори та символи радянських часів, як оцей бюст Леніна з видом на гавань. Але Баренцбург не в Росії, це Норвегія. Місто розташоване на норвезькому архіпелазі Шпіцберген, більш ніж за 600 кілометрів на північ від материкової Норвегії. Через надзвичайний правовий статус острівної групи тут можуть оселитися люди будь-якої національності. Росіяни та українці історично складали більшість із приблизно 400 жителів Баренцбурга. Але це Змінилося у 2022 році, коли багато українців виїхали звідси. Катерина Шабрацька – українка, яка покинула Баренцбург ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зараз вона живе в сусідньому місті Лонг'їр, головному норвезькому поселенні на Шпіцбергені. Після початку повномасштабної війни в Лонг'їр з Баренцбурга переїхало багато українців.
2022 changed everything. They didn't
2022 змінив усе. Вони більше не хотіли проводити там час, тому що у 2022 році було багато проблем. Я це відчувала і знала, і сказала, якого біса, я більше не хочу спілкуватися з росіянами.
Russian people anymore.
Норвезькі місцеві жителі кажуть, що відносини між норвезькими та російськими поселеннями на острові були історично хорошими навіть під час холодної війни. Але це змінилося у 2022 році, коли спільні культурні заходи були припинені, а ділові зв'язки між Баренцбургом і Лонг'їром були розірвані.
Maybe because during the Cold War it wasn't like a full-scale war.
Можливо, це тому, що холодна війна не була повномасштабною війною із вбивствами. Те, що ми бачимо в Європі зараз, не те, що ми бачили під час холодної війни. Зараз це повномасштабний кошмар бомбардувань, який справді вплинув на людей тут.
Which have really affected people here as well.
Катерина Шабрацька каже, що вона та решта громади з приблизно 40 українців у Лонг'їрі роблять усе можливе, щоб зібрати гроші на допомогу українським військовим.
Here we did
Тут ми організовували вечері, обіди, робили великий концерт. Ось як ми працюємо разом.
Together.
Майже століття тому Свальбардський договір встановив суверенітет Норвегії над цими історичними островами, зробив їх відкритими для проживання без віз і заборонив військову діяльність. Тим часом аналітики констатують, що Росія вдається до так званого гібридного підходу для збільшення власного впливу в Арктиці через дослідження, активізацію морської діяльності і навіть через туризм. Так, у квітні Росія оголосила, що надішле власний човен із туристами на архіпелаг. На запитання, як це може вплинути на їхній бізнес, Агнер Арнадотір, генеральний директор компанії Brim Explorers, сказала:
I don't think it will affect us, but of course I understand that the Russian settlements want to keep up their activity on the tourism side.
Я не думаю, що це торкнеться нас, але, звичайно, я розумію, що російські поселення хочуть продовжувати свою діяльність у сфері туризму.
Geopolitically, it's important to maintain activity in Svalbard.
Геополітично це важливо – підтримувати діяльність на Шпіцбергені.
Присутність Норвегії на Шпіцбергені означає, що вона потенційно може перешкодити російському північному флоту у виході до Атлантики в разі конфлікту. З цієї причини, кажуть аналітики, Росія зберігає присутність на острові, головним чином у Баренцбурзі. Військові дії тут заборонено, і саме тому, свідчать оглядачі, Росія застосовує гібридний підхід, поступово розвиваючи дозволену законом діяльність, як то дослідження, промисловість і туризм. Вона збільшує свою морську присутність, спрямовану у підсумку на досягнення стратегічних цілей. Науковці, присутні на архіпелазі, відзначають посилення російської риторики на Шпіцбергені.
First of all, there have been these <clears throat> declarations,
По-перше, офіційні заяви Росії, які були дуже критичними щодо Норвегії, стверджуючи, що Норвегія мілітаризує острови, виконує доручення НАТО і так далі. Досить жорсткі формулювання, які, звичайно, інтерпретуються людьми як дуже вороже.
Росіяни навіть не дотримуються норвезьких дорожніх правил.
Вони їздять на автомобілях у Баренцбурзі з російськими номерними знаками замість норвезьких офіційних номерних знаків, які вони повинні мати.
У травні минулого року вони влаштували російський день перемоги – процесію, яка, за словами багатьох місцевих, мала мілітаристський підтекст. Російський спецконсул у Баренцбурзі, якого після розслідування норвезька телекомпанія НРК назвала оперативним працівником російської військової розвідки, відхилив запит «Голосу Америки» на інтерв'ю. Очевидно, Росія працює над посиленням свого впливу в Арктиці. Її бази у регіоні тепер переважають об'єкти НАТО у співвідношенні 3 проти 1, а туристичний катер до Шпіцбергена, ймовірно, лише верхівка айсберга. Ганна Твердохліб, Генрі Вілкінс, «Голос Америки», Баренцбург, Норвегія.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Мирних вам вихідних. Побачимося наступного тижня. На все добре, па-па.